Я хочу сьогодні поділитися коротко однією думкою. Е, ну, я назвав свою сьогоднішню проповідь «Оазис чи міраж» або «Оазис чи марево». Скажіть, будь ласка, е, ну, напевно, всі плюс-мінус були хоч раз в житті на морі, правда? Ну, хто був? Ну, принаймні десь так. Але уявіть собі, от зараз, уявіть собі, ну, я, можливо, собі просто там не закривайте очі, але просто уявіть собі, що ви десь зараз на березі якогось екзотичного острова. На вулиці плюс, скільки комфортно, так, щоб гарно було, плюс тридцять п'ять, плюс сорок, чи то вже забагато. Плюс двадцять вісім, так, щоб комфортненько було, легкий вітерець, ви в холодку, оцей е, звук, коли хвилі приходять, так, кругом тишина, спокійно. От уявили собі? Ну, ми зараз можемо хіба тільки собі це уявити, правда? Бо відколи кордони закриті, десь, може, ще колись хтось їздив, коли кордони закриті, то для нас це можна, може, ну, зараз стало тільки, тільки просто мрією, уявою. Знаєте, е, ну, я дуже довший час працюю на державній роботі офіційно, і на державних роботах, відколи я працюю, завжди дають відпустку. Ну, так по закону. Коли ти відпрацював певний період часу, ти маєш право на відпустку. Заслужений відпочинок, скажімо так, період відпочинку. Я пам'ятаю, коли працював в столярному цеху, там двадцять чотири календарних дні плюс три дні за вредну роботу. Було двадцять сім. Ну, хто на державних роботах працював, знає, що така річ є. І, не знаю, десь науковці, напевно, говорили, казали, що людина має, ну, дослідили так, людина має вісім годин працювати на день, вісім відпочивати і вісім спати. вісім, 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 три на вісім, двадцять чотири. Ну, якось так вони порахували, що це так мало би бути. Ну, я не знаю, чи у вас так є. Ну, принаймні, це для мене, напевно, було би вже дуже великий привілей, якщо би так було. Коли ти вісім годин працюєш, вісім відпочиваєш, ще й вісім спиш, ну це взагалі. Знаєте, я собі от думаю, а що з тими хлопцями, які сьогодні на передовій, які вже відпустки не бачили кілька років, які не знають, що таке добрий сон, Знають. Вони не знають, що таке виспатися добре, можливо. Що буває з людиною, якщо людина змучилася? От, не знаю, у мене був такий випадок, коли я добу не спав. У мене було в житті так, коли я добу не спав. Я після того, коли приїхав додому, я ліг, е, кажуть, вирубався, е, спав вісімнадцять годин. І ніхто мене не зміг збудити. Навіть мама вечором будила, щоб я встав повечеряти, не могла добудитися. Просто настільки був виснажений організм, що просто от організм спав для того, щоб відновитися, для того, щоб відновити сили. От коли людина дуже часто не відпочиває, а працює, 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 робить, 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 що в кінцевому результаті відбувається? Виснаження, перевтома. Все, тобто коефіцієнт корисної дії падає, ну, треба відпочити. Тобто так, я не знаю, можливо, Бог так нас влаштував, наші тіла, фізичні тіла, що ну, ми не можемо цих всіх двадцять чотири години на добу просто працювати. Так ми влаштовані, мусимо відпочивати. Але якщо з фізичним нашим відпочинком, ну нам ще плюс-мінус зрозуміло, так? Тобто ми розуміємо, що це треба, ми це робимо. Сьогодні я би хотів звернути увагу на наш духовний відпочинок. Дивіться, є одне місце писання, я би хотів, щоб висвітлили Ісаї, тридцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Я буду читати, звичайно, що вибірково, але прошу, Ісаї тридцять, п'ятнадцять. Я з сучасного перекладу зачитаю. Якби ви повернулись до мене і були спокійні, то мали б порятунок. Якби ви спокійно довірилися мені, то дістали б сили. Ну, оцей такий уривочок невеличкий. Не знаю, я коли це місце писання прочитав, для мене це було відкриттям. Якби ви спокійно довірились мені, дістали б силу. Знаєте, от ми відпочиваємо фізично для того, для чого? Для того, щоб відновити силу. Для того, щоб потім на другий день йти на роботу і працювати. Тобто, бо якщо ми цього не зробимо, все, тобто ми не зможемо цього, цього зробити. Але ми так створені, Бог нас створив по своїй подобі. У нас є складові дух, душа і тіло. Про тіло, можливо, ми десь плюс-мінус піклуємося, але питання, наскільки ми піклуємося про наш духовний відпочинок, про відновлення наших духовних сил. Дуже гарна пісня, до речі, дякую, група Божій присутності. Це є. І дивіться, дуже гарні слова.
Якщо ви довірились мені, повернулись до мене, отримали б порятунок і отримали б силу. Чому я назвав сьогодні свою проповідь «Оазис» чи «Міраж»? Е, всі розуміють, що таке оазис. Правда? Це кругом пустеля, немає життя взагалі, просто пісок. І от посеред пустелі таке місце, маленьке, невеличке місце, де є холодок, де є, можливо, якесь озерце, так, тобто там водичка є, там прохолодно, там зручно, там добре. І всі ми знаємо, що таке марево або міраж. Коли нам здається, оце оазис, і ми йдемо до нього, йдемо, йдемо, а він все віддаляється, віддаляється, віддаляється. Нам здається, що воно отут, уже, перед нами, ось воно. Ось цей оазис, я зараз війду в нього, я зараз поп'ю води, я зараз відпочину. А нема. Воно пропало. Ніби було, і тут пропало. Знаєте, дуже часто кажуть, що е, наші гори, Карпати, вони є місцем сили. Ви чули таку, такий вислів? Що гори то є місце сили. Я не знаю, скільки я по горах лазив, може, не, не занадто багато лазив. Ну, я щось там якогось такого особливого місця не знаходив. Єдине, що я знаходив, це на другий день болять ноги, перевтома. От. Але кажуть, що є таке. І знаєте, для кожного з нас в нашому житті фізичному є місця, так? Місця якісь фізичні, які для нас створюють певну атмосферу. От певну атмосферу, можливо, навіть оазиса. Для когось це сім'я. Можливо, ви приходите додому в сім'ю і ви відпочиваєте, у вас там оазис. Слава Богу, якщо це так. Для когось місце сили – гори, а для когось місце сили – гараж. Чоловіки тікають в гараж, бо в них там місце сили якесь особливе. А в кожного, напевно, є якесь своє місце, улюблене місце, де йому до вподоби, де він себе там відновлює і так далі. Знаєте, колись дивився такий мультик, дитячий мультик «Король і Лев». І там два таких персонажі було – Тімон і Пумба. І в них е, був період такий один, коли вони співали пісню, яка називається «Акуна Матата». Життя без турбот. Їли, пили, все файно, все добре. От Акуна Матата. Таку пісеньку собі співали. Знаєте, інколи ми, люди, можемо собі наспівувати також цю пісню. Все добре, все нормально, життя без турбот, все гаразд. І ти десь отуда в те місце сили, в той гараж, і, і, і думати, що все гаразд, все нормально, життя без турбот. Знаєте, я знаю таких людей, які свої життя, був період життя такий, коли люди погрязли в алкоголі. Я знаю таку людину.
яка в алкоголі глушила, напевно, своє, свої почуття, залишала свої проблеми, думала, що в цьому вирішення всього. Що сьогодні я вип'ю, сьогодні я забуду про ті проблеми і вони минуть. Але на другий день, коли ця людина просиналася, в неї не то, що проблеми пропадали, вони добавлялися. І так з дня в день, з року в рік. Знаєте, часто люди шукають собі якісь речі такі в своєму житті, які думають, що це їм поможе. Це вирішить їхні проблеми. Можливо, друзі, можливо, зв'язки, можливо, родина, можливо, якісь особливі там поведінка особлива, можливо, якась ситуація особлива, можливо, це допоможе. І на превеликий жаль, дуже часто люди ставлять собі хибні, хибні місця, хибні речі, які не є оазисом, а які є міражем, які є маревом. Знаєте, ми на землі, можливо, тут живемо і дуже багато часто шукаємо таких місць. От проходить, знаєте, як проходить рік. Вже та, вже, як не дивно, не знаю, ще тиждень часу і рік завершений. Здається, що ні, правда? Здається, що ще, ще тільки от, ну, якесь таке враження, що не дуже. Але дуже часто, коли я знаю, що завершувався рік, ми якось підводимо підсумки свого життя, можливо, підсумки року. Дуже часто так десь і на роботі, і вдома, десь ми собі підводимо якісь такі підсумки. І от дуже багато цього року, дуже багато з ким я спілкуюсь, кажуть, що рік був дуже важкий. Не тільки фізично, а й морально, духовно, він був дуже важкий. Дуже багато людей зриваються, хтось втрачає контроль над собою, хтось е, має нервові зриви, е, в когось е, здоров'ям виникають дуже серйозні проблеми. Ось. Чому? Тому що люди десь цей весь рік, вони не мали відпочинку. Можливо, фізично десь були якісь легенькі такі, та, оази. Але в основному завжди в житті були міражі. Коли ти гонишся за тим міражем, коли ти гонишся за тим чи іншим, і ти не доганяєш, ти не, не, не входиш в той оазис, не входиш в той спокій, і ти йдеш далі з перевтомою, з виснаженням, ти йдеш далі і, і все. І ти просто приходить такий момент, що ти просто здаєшся, що ти просто падаєш обезсилений і все.
Знаєте, ми можемо самі собі, брати і сестри, ми можемо самі собі створити свої оазиси. Але я хочу одне місце Писання нам привести на приклад. Ну, дуже хороший, звичайно, для нас приклад – це Ісус Христос. Так, і я хочу зачитати місце Писання Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять другого вірша. Є дуже гарна історія. Ну, можливо, не буду зачитувати, просто перекажу. З двадцять другого по двадцять сьомий вірш Матвія, чотирнадцятий розділ. Одного разу Ісус звелів своїм учням поплисти на інший берег, а сам залишився, відпустив людей. І що зробив? Написано, пішов на гору помолитися. Коли ж настав вечір, Ісус залишився там на самоті. Знаєте, от Ісус Христос – це дуже хороший приклад для нас. В нього була, ну так як кажуть, що в горах є місце сили. В Ісуса Христа було також місце сили. Це було також на горі, це було, можливо, десь в саді, це було, можливо, десь в горлиці, десь в хаті. Він створював сам собі, створював оазис. Він сам собі створював місце сили, де він черпав і відновлював сили. Я думаю, що його життя, воно було, напевно, переповнене стресами. Його життя переповнено перевтомою. Кругом нього були люди, і добрі, і злі, і треба було поводитися відповідно, і треба було пильнувати за своїми словами. Думаєте, він був в людському тілі, він також відчував холод, голод, втому. Він це все відчував. Але от один момент. Учні пішли займатися своїми справами, він їх залишив, і написано, що він пішов на гору молитися. Він створив собі це місце сили. Брати і сестри, хочу сказати от на, на своєму прикладі, не знаю, як вас, але за останніх кілька місяців, буквально цей осінь двадцять четвертого року, для мене особливо запам'ятається тим, що, знаєте, колись в Коломиї був такий Остап Григорович Вовк, пастор, мій перший пастор. І він дуже часто казав на зібраннях, що я приходжу на зібрання, я відпочиваю і душою, і тілом. Я вам чесно скажу, я тоді був, був малий юнак, я його не розумів. Чесно, я його не розумів. А зараз я, от, коли приходжу на зібрання, я живу зібраннями, я вам чесно скажу. Я живу зібраннями і живу по-особливому. Чому? Тому що коли я в прославленні, в поклонінні приходжу в Божу присутність, я оживаю.
У мене таке враження, що в мене хтось вливає якусь силу. Знаєте, коли ти спрагнений, коли в тебе е, вуста прагнуть води, і тут раз хтось напоїв, і тут раз накормили, і тут раз відновилися сили. Прийшло відновлення. Ісус це розумів. Ісус, коли був на землі, Він розумів, що в Божій присутності, в присутності з Богом, в молитві, в поклонінні приходить сила. Знаєте, от часто кажуть, ну, я люблю цю історію про трьох юнаків з Старого Заповіту. Три юнака – Садрах, Месах, Авед-Него. Я люблю дуже цю історію, хочу за її в приклад привести. Вони також мали свою ціль, так, ці хлопці, ці юнаки, вони молилися. Був такий період в їхньому житті, вони молилися. За те, що вони молилися живому Богу, їх наказав цар. І наказав не просто так, помахав пальцем, ай-яй-яй. Їх схопили, їх поставили перед вибором. Або ви відмовляєтеся від того, що ви робите, або ми просто зараз вас живцем спалимо. Ось такий наказ. І я собі, знаєте, я собі от думаю, їх троє, три друга. Чи міг хоча б один з них сказати, слухайте, хлопці, та ну, я розумію, все розумію, ми разом йшли до цього моменту, до цього часу ми разом були, але ну, тут вогонь, я пас, sorry. Тобто далі без мене. Хтось один міг так сказати? Та ну, це смерть. Тобто тут, е, хлопці, ви граєтесь смертю, я не буду так і гратися. Це занадто. Тобто ні, я пас. Він міг так, хтось один з трьох міг так сказати. Але жоден так не сказав. Але жоден не посумнівався, а йшов до кінця, йшов в вогонь свідомо. І будучи там у вогні, створилось велике чудо, Бог зберіг цих хлопців. Знаєте, як часто ми забуваємо, що справжня сила, справжнє відновлення не в якихось наших досягненнях, зв'язках, не в якихось земних речах, а справжня сила, яка дає нам можливість відновити свій дух, свою душу. Це особливий зв'язок з Богом. Це присутність в Божій атмосфері, в тому Божому оазисі. І як часто ми забуваємо про те, що саме це є основою джерела сили.